Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім всього найкращого, не дивлячись ні на що. Так. Ну що, у нас тут, друзі, контент. Перед контентом, як завжди, хочу вам подякувати за вподобаєчки, за коментарі, за підписку на канал, за активчик, за активчик, за те, що ви підтримуєте і допомагаєте, бо без вас би нічого не було. Всім вам велике дякую. Так, а ми, друзі, покрутимо ось що. Де вона тут, наша колекція? Ось вона залетіла. Бачите, тут за двадцять сім тисяч, дев'ятнадцять. Ну, я так і думав, що я вчора ту не захотів і позавчора крутити її, та що по півтори тисячі контейнер, бо знав, що ця скоро вийде. Тому що вони коли ту викидують, постійно з'являється. Тому, друзі, ця вигідніше. Ми зараз з вами покрутимо. От за тринадцять п'ятсот хочете, вам рекомендую покрутити, у кого золота мало. Тут можна щось вибити. А ми з вами відкриємо трішки дорожче. За дев'ятнадцять п'ятсот. Ну що, купуємо. І погнали. Так, залишилось у нас двадцятки п'ятсот золота. Поїхали, друзі. Ну давай, ну що ти так довго роздупляєшся? Ви, якщо, друзі, купували, пишіть, що вам випадало, почитаємо, відповім вам з радістю, друзі. Так, що б нам би почати? Давай бізонта, може, відкриємо. Падає до десяти тисяч золота, ну побачимо. Що тут у нас падає? двісті золота. Ну добре, хоч танчик є. Уже вісім талісманів залишилось, друзі, до танчика. До речі, так, треба ж звертати увагу, бо я їх дуже багато відкривав по талісманам. Ну, ранпанзер до десяти тисяч золота. Було б круто, якби дало десять тисяч золота. Ні, друзі. О, тут уже три талісмана залишилось. Вже, друзі, дуже мало. Так, хто у нас буде наступний? Давайте, друзі, химеру відкриємо. Хай краще золото дає. сімсот п'ятдесят золота. сімсот п'ятдесят золота нормально. Але ж, друзі, двадцятку треба майже відбивати. дев'ятнадцять п'ятсот це не так просто їх відбити. Це, друзі, дорого. Думаю, на вподобаєчку заслуговує. Так, поїхали. Калібан.
Калібан уже теж мало частин вже залишилось, щоб зібрати. Так, це у нас СП, це у нас що? Вікерс М Б Т. Ну давай, що ти нам скажеш? Цікаво, друзі, чи ми взагалі танчик залутаємо? сто золота. Ну, сто золота, друзі, це смішно. Це дуже мало. Колекції дорогі. От Війперу хотів би сюди на аккаунт. Було б непогано. Поняв, прийняв. Ніякої війпери нам не буде, я поняв, зрозумів. Так, ну що, що у нас тут наступне? Давай титана відкриємо. Тут теж до десяти ка. А нам падає що? А нам ікс п'ять, друзі, і двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Ну ми тут зібралися не за вільним досвідом, а побачить танчики та золотішка трішки. Я ж не кажу багато, хоча б трішки. Ну, взагалі, бачите, друзі, дохло, дохло. Не йде окуп взагалі. Давайте відкриємо. Це у нас що? Анігілятор. Тут анігілятор є. Тому таке собі, немає сенсу. Друзі, дуже мало контейнерів залишилось. Дуже мало, що поки. Челеманже, от Челеманже воно може мені дати. Легко. Тільки він мені не потрібний. Ну, пожалуйста, друзі. Ну, що я вам казав? Ти що, блін? Ну це, друзі, тупо скам. Я от зразу вам сказав, Челеманже мені може дати. Вообще, без питань. Тобто це без проблем. У мене питання, нащо мені той Челеманже? Ну дайте от, наприклад, хоча б Type Карі. А Type Карі дулю. Бачите, яка хитра схема, друзі. Отак-то воно. Челеманже, будь ласка, Прожета, будь ласка. Оцю херню може дати. Так, що у нас наступне? Астон Рекс. Краще б десятку золота б дало. Камуфляж. У мене вже, друзі, ще зараз скажу, камуфляж уже п'ятий. Бо він мені постійно падає. Таке відчуття, що це прикол тянуть розробники. Везе. Не везе. Не вивозе.
Щось, друзі, взагалі справи погані. Вам так не здається? А ну, давай мені цього монстра. Хоч він у мене є, ну треба що ж відбивати, що ж. Компенсони одну сріблом дає. Що у нас ВК, об'єкт. А що у нас все? Залишились одні файні контейнери. Всі ми вже повибивали, да? Весь хлам. Так, друзі, ми весь хлам вибили. Давайте лорку. Відкриваємо на лорочку п'ятдесят тонн. Немає, друзі, взагалі просто треш. Повний скам. Іде, друзі, повний скам. Чарфутюр. Ну і що? І що він дасть? Взагалі немає золота, а пише до п'ятдесяти тисяч золота. Бачите як? Уху-ху-ху-ху, друзі, справи дуже погані. Челеманже прикол затягнули з нас і все. Та дай вже хоч, хоч ще об'єкта, я вже не знаю, що, що-небудь. Два дні према. Ні, друзі, це скам. Це тупо лютий скам іде. Об'єкт сімсот п'ятдесят два. Не хочеш повернутися? Камуфляж теж є. Уже їх три штуки. Що мені з ними робити? Давай концепт один. Ну? Ні. Скамові, друзі, контейнери, тупо скамові. Залишилось у нас три контейнера, а толку мало. Отак би впала сто ка, я б взагалі похренів би. Но вони не впадуть. Та навіть сто золота нема, не то що сто ка. Просто я в шоці, друзі. Просто в шоці. Я думаю, ви теж. Ексем. Та ні, ну ти що, друзі, ну це порожняк повний. Розробники, ви що прикалуєтесь? Ви забрали двадцять, ну можна ж хоча б якийсь же танчик дати, нахрен мені те челеманже. Все. Вон, уже бліцу, походу, накинула, вітаю. Так, ну що, відкриваємо СПшечку. Та ну блін, ну скільки можна, вже я відкриваю який раз і не можу її ніяк її вибити, цю СП. Комусь падає по десять разів ця СП, блін. Що, друзі, все. Контейнери повністю. А, у нас ще ВКшечка залишилась. Можливо, це наш шанс. Хоч щось відбить. Та ні. п'ятсот золота. Вон уже п'ять талісманів зібралось.
Да, друзі, оце да. п'ять тисяч золота, просто лютий скам. Ну, пішли ще хоч набор купимо, чи що. Де він тут? Давайте ще, друзі, щоб не таке було коротке відео, куплю ще один набор. Чи підожди, може продати якісь танчики і купити колекцію? Та ще лупануть, як ви думаєте? Так, зараз, друзі, підождіть. Це у мене п'ять тисяч, і мені треба ще, ще, ще. Так набор уже розпроданий, я вже його не зможу купити. Добре. Зараз я, друзі, повернусь. Так, друзі, я повернувся. Не хватає сто золота. Давайте тоді відкриємо цей набор за три п'ятсот. І так уже заскамили. Нехило так заскамили, друзі, я вам скажу. Ну, це казино, друзі, що ж. Нічого не поробиш, погнали. Так, добре, друзі, давайте відкривати ще. Цей наборчик відкриємо. Звісно, він нам нічого не дасть. Так, ікси, ікси падають. Повне дупло. Ці контейнери, друзі, повне дупло. Ні там нічого не падає, ні там не падає. Сьогодні, друзі, не наш день. Давайте відкриємо чорну скриньку. чотириста золота. Походу, друзі, ми і тут нічого не відіб'ємо. двісті п'ятдесят золота. Ну це, друзі, мінімалка. Все, останній контейнер, друзі. Сюрприз відкриваємо і що? Калібан. Якби ж той калібан випав. Ну, прикиньте, десятку золота тут залутаємо. Я б взагалі був би в шоці. <laughs> Ну, ну не десятка, ну п'ятсот. Ну це, друзі, все рівно скам. Все, друзі, мені сьогодні не пофартило, таке вийшло у мене відкриття. Тупо не фартове.
Все, це все ключі. Все, друзі, ну якось так. За Челімандженом срібла нас, на Шарлімандженом срібла насипали. Просто хламіна. Просто люта скаміна, друзі. Я навіть не знаю, чи куплять вам, чи ні. Я вам показав. Все, нам не пощастило. Можливо, вам пощастить. Я бажаю, щоб вам пощастило. Вам гарних відкриттів, гарних каток. Всього найкращого по житті. Всім вам міцного здоров'я, Божого благословіння, мирного неба над головою. До зустрічі. З вами був Сталкер.